Всім привіт! Продовжуємо, значить, ремонтувати Renault Master 3. Так. Якби машина така з комплексним ремонтом. Хто там постійно дивиться мене на каналі, то знає, це вже буде не перше відео по цьому автомобілю. Ну, покажу вам. Ну, для початку завжди треба дивитися з того, як наші двері закриваються перед тим, як ми міняємо ролики. Да? Які приблизно у нас зазори йдуть. Так, де у нас косяки, от бачимо, що там зверху вже там зазор менший, ну находить, так? Це зазор, але тако, якщо по площині, то в принципі так нормально, так би пасувало, так? Там поверху дивимося, що у нас теж. Так, бачимо, що тут ззаді. Ззаді якийсь огроменний зазор. Так, дивимося, що в нас знизу. Знизу би могло би бути, так. Тобто ми бачимо, що тут величезний зазор. Так. А тут його майже нема. А там зверху то взагалі. Тобто всю дверку не мішало би в ту сторону відсунути. Почну з самого легшого. Так, піддомкрачуємо дверку. І тут у нас є болтик. Його, чи верніше гаєчка. Ми її ось вільно можемо вже відкрутити. Ставимо так, щоб не загубити. І виймаємо сам ролик. Так, і тепер їдемо ним, де в нас нема заглушки. То вже впало. Ладно, їдемо ним. Їдемо, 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 їдемо до самого краю і виводимо. О! Все, ролик у нас є. Власник смазки не пожалів. Хорошо, ставимо новий. Ну, ось так виглядає старий. Ось так виглядає новий. І я б сказав би, що цей новий, дивіться, має який п'ятак тут, так. А цей собі має такий маленький п'ятачок через переходничок, і він вже якийсь такий люфтить. Не знаю, я власнику казав, що не треба їх міняти. Він каже, ні, у мене є, поміняй. Все. Це в резерв, цей ставимо. Беремо новий ролик. Отак от його туди заводимо. І отак от ним їдемо. Ага, він ж тут не дуже хоче їхати, бо на відео можна дуже видно, потовчена ця. Щось таке возили, прям високе, аж тут, коротше, біля самих дверей. Ну. Ну надо же, ще й порізав пальця собі. Ну і тепер просто беремо такого і попадаємо сюди. Я думаю, це вже понятно. І наш болтик чи гаєчка там на 10 благополучно зажимається. Маємо тут невеличку регуляцію. Трошки можемо зміщати його вліво-вправо. Дивимося, як там у нас пристає зараз. І зажимаємо. Наступне будемо замінювати цю каретку цілу у зборі. Нічого не будемо хімічити, в зборі вже продається. Просто тут палець під такий, що контрогається, так. А тут заклепаний.
Можна було би спиляти його, але це треба там, ну, коротше, трошки заморочитися. Відтоді, що ми робимо? Відкручуємо один болтик, відкручуємо другий болтик і отам ще знизу, де ти там, отам, третій, я думаю, то теж він. Значимо собі так, щоб, <coughs> якщо ви не хочете регулювати, то собі позначте, як воно там було, щоб точно так само його покласти. Кронштейн цілий. Як виглядає нижній ролик? Значить, тут ми бачимо, що якщо ми будемо крутити його, то він уже сам поліпропілен, чи з чого воно там зроблено, воно в самому подшипнику вже. Подшипник обойма на місці стоїть, то він прокручується. Ну, в общем-то, ще їздило, звісно. Але вже, щоб трошки, ти вже б не їздило. Ну, а ці. Тут, звісно, навалено солідолу, і вони вместе з солідолом ще й грязюка, і не знаю, чи це хорошо, що той солідол тут, мені кажеться, здається, що ні. Так, ну і маємо новенький. Що новенький у нас? Новенький крутиться. Ці мають трошки невеличкий люфт. Так, це нормально. Тут люфта немає зовсім. Так, тут у нас люфт був. Далі, що обично можна зробити? Беремо болгарку і шліфовуємо все це, що тут заклепано. Але ви можете стикнутися з тою проблемою, як я колись стикнувся на Peugeot, що оцей болтик, так, ну не болт, а цей палець, буде тут, в цьому рычагу, просто-напросто болтатися. І тоді знаєте, що вам прийдеться зробити? Тоді вам прийдеться взяти опять назад цей палець і вставити його просто в цей ролик. А так як ви вже зрізали його, то вже і не заклепаєте. Через то, що я зробив? Я взяв отак і по кругу пішов тик-тик-тик-тик. Потім взяв його отак, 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 його бив. Розклепав його назад. Там ось лежить в мене пробойчик такий. Совєтський, український. Там головка в нас стоїть. Так, помощник держа. Будущий механік. Отак ставимо молоточок і вибиваємо його. То що все може бути.
Ну і видно ось до пальчик, так. Видно, що я його заклепав, розклепав там, так. Ну і тепер беремо наш кронштейн і просто його відсоєдиняємо від цього. Так, ну так як я казав, так і случилось. Ось до наш новий палець, так. І дивіться, який у нас величезний тут люфт на самому цьому пальці, якщо я просто поставлю сюди кольцо. Навіть якщо я підкладу отаку от шайбочку, так, сюди, в це місце, так, це не дає такого великого результату. Все одно воно має великий люфт. Давайте я зразу підкладу і покажу результат. О! Це все одно має величезний зазор за счет того, що цей палець старий, він в цьому місці уплотняється і він тут вибирає зазори. Так? А цей, виходить, болтається. Через то, що ми будемо робити? Звісно ж, ми зашліфували вже старий палець. От, ставимо його, розплескуємо. В цьому місці вже у нас зазора не буде. І, звичайно, що у нас буде це краще працювати, цей старий палець. Ну і показуємо результат. Чи давайте з цієї сторони. О, ось так, так. Зазорчик у нас мінімальний. Буквально чисто на тому, що палець трошки якби там має зазор, але він не повинен крутитися, так? Тут у нас, що ми поставили? Ми поставили сюди мідне одне кольцо, щоб убрати цей зазор, щоб воно так не люфтило. Ну і ви бачили, я заплескав, все хорошо. Ну, а цей старий з тим новим пальцем відправляється на консервацію. Наступний ролик у нас буде задній, так? Він знаходиться там. І якщо ми так закриємо, ми побачимо, що ми туди не доберемося, тому що десь він прикручений там всередині. По цій причині зараз знімаємо повністю всю цю обшивку, так можна сказати, якщо її так можна назвати. Так, для цього ми виймаємо всі кліпси. Я думаю, що це так понятно, так. Але у нас тут ще є ручка, яку теж треба зняти. Ручка там має таке колечко.
Штопорне, якщо камера, ну ви його бачите, так? І нам треба його зараз такого підважити і вийняти, бо так ручку ми не знімемо. О, ну так, о, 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 о. Ой, впало в траву. Ні, не в траву, сюди. Так, ну ось таке от колечко, так? Тепер знімаємо ручку. Ну і виймаємо всі ці кліпси, десь закручені саморези, де кліпси, все розкручуємо і знімаємо саму цю подобія дверної карти. Ми зняли таку карту. Ось ми бачимо ось наших три болтика на 13 або там торксом 40. Відкручуємо їх, але перед цим нам треба двері наші покласти знову на домкрат. Ну і тут є ось така от резиночка, була надіта на отой піпоть, так. Точно так само тут можемо її зняти, так. Ну і тепер просто беремо його і їдемо, їдемо, їдемо. Можемо і не їдемо, можемо зразу вийняти. Ми беремо новий ролик. І отак заводимо його сюди. Так, все. Тепер їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Доїжджаємо до цього. Заїжджаємо далі. Ну і там є ті отвори під ті штифти, які я вам показував. І от треба в них попасти. Ну, це треба попасти без телефона в руках, ладно. Ну ось так я його засунув всередину. Тепер зараз ці штифти повинні попасти. О! І отут ми бачимо, що вони по-другому ти не збереш. Ну і тепер беремо наші болтики. І отак от хорошо видно, де воно мало бути. Але з другої сторони по-другому не збереш. Ті штифти не дадуть. Вверх-вниз цей не дасть, а в бік цей буде блокувати. Так що по-другому ви не зберете, можете не значити.